Небезпечні стихійні явища на Прилуччині. Внаслідок сильних дощових вітрів працівники Прилуцького відділу Д С Н С застерігають від небезпеки. В разі погіршення погодних умов дотримуйтесь правил безпеки під час грози та зливи.
Почались, скажімо, погані погодні умови. І вчора також були сильні дощі, вітер. І трапилось таке, що внаслідок, скажімо, погодних умов було обвалення дерев в селі Заїзд. Залучалось наше одне відділення по деблокуванню дороги. Більше повідомлень, повідомлень нам не надходило. Ми радимо громадянам утриматись від будь-яких поїздок в таку погоду. Також ставте свої автомобілі подалі від дерев і взагалі не виходьте на вулицю, коли чуєте від гідрометцентру, що буде погані погодні умови з сильними поривами вітру. Утримайтесь від будь-яких далеких поїздок, тому що були навіть такі випадки, коли люди подорожували і зупинились перечекати негоду біля лісу, і впало дерево, і, на жаль, було троє загиблих. То краще шукайте ділянки з відкритою територією. Якщо бачите, що і сильна гроза і блискавка, то оберіть, скажімо, заглиблене місце і перечекайте там.
Будьте обережними та збережіть своє життя.